Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У день, присвячений тому чи іншому місту, завжди прийнято казати якісь високі пафосні слова. Я ніколи до кінця не міг усвідомити, що ж це таке День міста. І завжди вважав, що до будь-якого міста, навіть до того міста, в яке ти закоханий, треба бути об'єктивним. Бачити як те, що тобі неймовірно подобається, як і те, що ти ненавидиш. А найголовніше – відчувати атмосферу. Я народився в Києві, і саме тому завжди намагався до цього міста ставитися з об'єктивністю людини, яка за це місто відповідає. Я чудово пам'ятаю Київ свого дитинства і юнацьких років. Місто, в якому я мешкав і в якому я ніколи не хотів мешкати. Місто неймовірно провінційне, неймовірно радянське, неймовірно міщанське. Київ не сам став таким. Таким це місто зробила комуністична влада. В цьому місті ще не було тієї архітектурної катастрофи, яка відбулася в пострадянські роки. Втім, ця катастрофа вже починалася в останні роки правління Володимира Щербицького. Але в ньому і не було справжньої атмосфери. Так, звісно, був український Київ, який ховався по квартирах, який не міг бути сконцентрованим, який не міг голосно про себе заявити хоча б тому, що для більшості тих, хто мешкав у Києві, все українське було сільським. Більшість цього населення все це українське відверто зневажало. Якщо дати точне визначення тому Києву, можна згадати знаменитий вислів російського письменника Даніїла Граніна, присвячений Санкт-Петербургу. «Великий город с областной судьбой».
Ось і Київ був великим містом з обласною долею. Від Петербурга він відрізнявся тільки одним. Санкт-Петербург із обласною долею залишався російським містом. А Київ українським містом не залишили. Але й російським він не став. Це просто було місто радянської цивілізації, в якому українське не сприймалося як напрочуд консервативною, далекою від розуміння сучасності владою, так і величезною частиною населення. І величезною частиною тих, хто вважав себе інтелігенцією цього міста і орієнтувався у своєму розумінні інтелігентності на не найкращі московські зразки і на те, що пропонувала в якості культури тодішня влада. Десь в російських столицях, що дозволяли якісь фрагменти волі. В Києві всі ці фрагменти знищувалися, тому що в кожному прояві волі окупанту бачився націоналізм. В Москві чи Петербурзі ці фрагменти волі могли існувати ще й тому, що радянське керівництво упродовж тих років швидко перетворювалося на російське, шовіністичне. І не боялися проявів російського. Але саме перетворення радянського московського керівництва на російське шовіністичне перетворювало на російське шовіністичне і керівництво Української Р С Р. І це я також відчував в Києві. Я розумів, що в цьому місті, принаймні з моїми інтересами, можна тільки задихатися, що в ньому не можна розвиватися. Вже коли після школи я поїхав вчитися до Дніпра, я побачив, що з точки зору української національної свідомості в Києві ще було не найгірше. Не найгірше. У нас хоча б українську мову і літературу у школах викладали українською мовою. У нас хоча б не соромно бути було радянським українським інтелігентом. В Дніпрі все українське було загнано в резервації місцевої організації спілки письменників і кафедру української мови і літератури університету.
Коли я побував в Одесі, я зрозумів, що те, що я вважав міщанською свідомістю Києва, також ще не було найгіршим в Україні. З Одеси намагалися вичавити все те, що було цивілізаційним надбанням цього колись великого портового міста. Перетворити його на справжній міщанський апофеоз і назвати цей міщанський апофеоз одеським духом. Фактично, ми весь час жили в ситуації, коли справжню атмосферу цих великих міст Києва, Дніпра, Одеси підмінювали комуністичною фальшю. Коли людям, які мешкали в цих містах, і в Києві насамперед, не давали бути самим собою. Коли умовою нормального розвитку в такому місті була відмова від себе. І мені, як людині єврейського походження, це було прекрасно зрозуміло. І тому, коли я бачив українців, які приїжджали з ще українських містечок і сіл до цього великого російсько-міщанського міста і намагалися грати по його правилах, забуваючи в себе, самих себе, я прекрасно розумів, як деяким з них гірко. Київ почав поволі прокидатися і змінюватися тільки в роки перебудови. При тому, що самої перебудови в Україні не було. Комуністичне керівництво України зробило все можливе, щоб не допустити в республіці жодних реальних змін, жодної реальної гласності і перестройки. Так що можна сказати, що Україна з консерватизму і застою брежнівсько-щербицьких років майже відразу перейшла в незалежність. З усією спадщиною своєї недорозвиненості. І разом із нею перейшов цю спадщину, несучи на собі і Київ. Але люди вже ставали іншими. Було зрозуміло, що за останні десятиріччя відбувся демографічний переворот.
який комуністична влада не те, що не помічала, не могла усвідомити, що люди, які відмовлялися від самих себе, готові були згадати про самих себе тоді, коли з'явилася можливість. Саме тому комуністи почали програвати саме в українській столиці одні вибори за іншими. Коли я зустрічався на першому з'їзді народних депутатів Радянського Союзу із депутатом від Києва Володимиром Черняком, українським інтелігентом, який обіграв на виборах самого першого секретаря Київської міської партії Костянтина Масика. Я думав, що все ж таки не все зрозумів про Київ. Адже це мій депутат, а не їхній депутат, тих киян, від яких я їхав. І значить, є той Київ, який я не міг побачити. І ось він сам прийшов до мене, цей Київ. Це було величезне щастя зустрічі із містом, яке змінилося. Хоча для багатьох так званих корінних київлян це був саме такий удар по їхній цивілізаційній свідомості, як, можливо, ударом по цивілізаційній свідомості Михайла Булгакова було створення в Києві Української Народної Республіки і заміна анархічного, архаїчного, імперського існування на спроби створити сучасну державність. Спроби, знищені як комуністичною владою, так і тими, хто намагався відновити на території України російську імперську архаїку. І цим корінним київлянам справжній Київ не подобається й досі. А без цього Києва, скажімо чесно, ми просто не мали б України. Навіть цієї сьогоднішньої України, яка, можливо, після катастрофи дві тисячі дев'ятнадцятого року багатьох не задовольняє. Ми давно б вже мали Лукашенківську Білорусь. Трагедія Білорусі в тому, що в ній немає Києва. Тому що Мінськ не Київ.
Кияни виявилися не мешканцями того міщанського радянського міста, в якому я зростав. Кияни виявилися мешканцями українського мегаполісу. Тими, на кого можна сподіватися. Тими, дякуючи підтримці яких відбулися два майдани, і тими, дякуючи яким в Україні не вдасться затвердитися жодній антиукраїнській чи малоросійській владі. Тими, хто не дасть жодному президенту України стати відвертим колаборантом. І саме ось цей союз, змінений з десятиріччями український мегаполіс і Галичина, в якій не було російського панування в часи Старої імперії, гарантує Україні виживання і перемогу і над російством, і над малоросійством. Створює надію, що рано чи пізно такими, як Київ, стануть інші українські міста-мільйонники. Український Дніпро, він вже потроху стає таким. Український, україномовний, звісно, Харків. Українська, україномовна, звісно, Одеса. Український, україномовний, звісно, Донецьк. Якщо так не станеться, звичайно, ніякої України просто не залишиться в існуючих кордонах на політичній карті світу. Але саме тому, що такі зміни відбулися з Києвом, я продовжую плекати надію. Коли я повернувся до Києва, це вже були двотисячні роки, після першого Майдану, я повернувся не до свого рідного міста. До свого рідного міста, от до того самого міста, в якому я народився, я б не повертався ніколи. Тому що я не міг би в ньому працювати, тому що я не міг би в ньому розвиватися. Тому що в тому радянському Києві я міг би тільки задихатися і шукати якихось кухонних розмов про те, що було мені дорогим. Про те, що в усіх інших європейських мегаполісах розмовляють вільно, що складає цінності і розуміння існування цих міст.
Ні. Київ двотисячних став для мене містом, в якому вже було цікаво працювати і в якому вже можна було розвиватися, і в якому можна було допомагати розвиватися людям, які бажають бути українськими громадянами, українськими патріотами, які бажають будувати ту Україну, якій всім нам хочеться. Україну, здатну захистити собі і допомогти всім українцям стати громадянами своєї цивілізованої країни, із своєю культурою, мовою, і своєю українською столицею. Саме тому я змирився з багатьма проблемами, які б ніколи нікого не залишили байдужим у рідному місті. Я змирився з архітектурною катастрофою Києва. Я змирився з тим, що небагато що залишилося від тих ландшафтів, які дозволяли змирятися з Києвом в моєму дитинстві. Я змирився з тим, що, незважаючи на свою українськість, він не так вже і сильно розпрощався із своєю провінційністю і своїм міщанством. Просто тепер це не велике місто з обласною долею, а столиця провінційної європейської країни. І я точно знаю, що потрібно, щоб змінити Київ. Потрібно зробити так, щоб ця країна не була провінційною, щоб вона остаточно перестала бути задвірками руського міра і не перетворилася на задвірки Європи. Тоді Київ стане таким, яким я хотів його бачити в сімдесяті роки минулого сторіччя, у своїх мріях. Красивим містом, в якому приємно жити і в якому легко дихати. Я дуже сподіваюся, що з таким Києвом я також ще зустрінуся. Хай щастить, друзі!